Сьогодні ми поговоримо про пристрій, створений в першу чергу для споживання контенту, а саме про планшет Lenovo Tab M три Plus третього покоління. Проведемо ігрові тести, витрати батареї, зручність використання. Також йтиметься не тільки про сам цей планшет, а й про ті, які у нього є конкуренти в ціновому сегменті близько двохсот тридцяти доларів, і чому я вибрав саме цей, але про все по порядку. Отже, упакований Lenovo у звичайну коробку з на рідкість чималим вмістом всередині. На задній стороні вказані основні характеристики. Це два ка екран, вісьмиядерний процесор, підтримка стілуса, якого в комплекті, звісно ж, немає, чотири динаміка і живуча батарея. Що всередині? Насамперед, це якісний фірмовий чохол. Він, напевно, всім буде в нагоді, бо пристрій тонкий, покритий склом і розбити його буде неважко. Чохол у вигляді книжки, а не просто сумочки. Надійно кріпиться, також може складатись в підставку для перегляду відео в майже вертикальному положенні. Фактура чохла у дрібну смужку, тому руками по лікоть у варенні його краще не чіпати. Що ще всередині? Звичайно, сам пристрій і дві кишеньки, в одному з яких блок зарядки, що вже добре в наш час, і шнурок ю ес бі на ю ес бі Type-C. З іншого боку скріпка для відкриття лобка для ес ді-карти пам'яті та папери, які, я впевнений, ви читати не будете. Блок зарядки на п'ять вольт два ампера, що дає вихідну потужність десять ват. Щоб ніхто в цьому не сумнівався, то цифра десять також вказана зі зворотнього боку зарядки. На шнурку ю ес бі не вказана його пропускна здатність, але для перевірки я заряджав їм свій телефон від десятиватної зарядки, і час, витрачений на неї, був таким же, як і від рідного шнурка. Втім, швидку зарядку він теж підтримує. З комплектом розібралися, поїхали далі. Для такого великого та якісного екрану, та ще й з великою навіть за мірками планшетів батареєю, пристрій тонкий сім з половиною міліметрів. Загальні характеристики виглядають так: двісті п'ятдесят один на сто п'ятдесят вісім на сім з половиною. На лівій грані, за умови, що ви тримаєте пристрій вертикально роз'ємом зарядки вниз, ніяких датчиків чи кнопок немає. На нижчому торці є місце для штекера, дротових навушників три з половиною міліметра, два отвори для динаміків, так, роз'єм для зарядки. Динаміка два – це не просто бутафорні отвори для симетрії. На протилежному торці зверху ще два динаміки, таким чином їх всього чотири, та кнопка блокування планшета. З правого боку клавіші регулювання гучності, отвір для мікрофона і слот для карти пам'яті. Ергономічність планшета при використанні з урахуванням його трохи більше десятидюймового екрану гарна. Він не здається громістким і важким, зрозуміло, що це насамперед завдяки вузьким рамкам довкола дисплея.
Мені вбачається більш зручним використання пристрою в горизонтальному положенні. Також саме такий сценарій натякає на розташування фронтальної камери. Задня кришка металева. Виробник каже, що використовується алюміній, а над нею десь четверта частина всієї задньої панелі займає матовий пластик. Виглядає все це, на мій погляд, добре, ні натяку на дешевизну чи другосортний китайський виріб. Тактильно також приємно, відбитків не залишає. Давай про дисплей. Чорний в ньому чорніше нікуди, навіть здається, що там AMOLED, а не ай пі ес матриця. Чорні рамки практично зливаються з екраном, що створює враження суцільної чорної плями по всій площі. Про вузькі рамки я вже згадував, але ось так вони виглядають при увімкненому екрані. Часом навіть ловив себе на тому, що пальцями тримати планшет потрібно по самих краях, щоб запобігти випадковим натисканням. Рамка по всьому периметру одного розміру, що однозначно пішло на користь дизайну і дозволяє використовувати пристрій в будь-якому положенні однаково зручно. Втім, якби не передня камера, то виходить, що у нього немає ні верху, ні низу. Діагональ дисплея десять і шість дюйма, роздільною здатністю два ка, тобто дві тисячі на тисячу двісті пікселів. Технологія ай пі ес. Він дуже якісний, і це одна з причин, чому я обрав планшет від Lenovo, а не від Samsung за ті ж гроші. У Samsung стоїть ті еф ті екран, але про порівняння ми ще поговоримо. Ніяких пікселів ви на ньому не розглянете. Кольори, плавність та й взагалі якість картинки шикарна. Минулий планшет, яким я довго користувався, був iPad чотири. Він уже був морально застарілий по залізу, але екран радував око. А дисплей цього Lenovo точно не гірший, можливо, навіть краще за айпадовський, на мою особисту думку. YouTube дає можливість виставити роздільну здатність відео в два ка, але тут є проблема, і вона в тому, що встановлений процесор Helio джі вісімдесят просто не витягує потокове відео з такою роздільною здатністю. Все починає фрізити, частота кадрів стає низькою, тому максимальна і комфортна якість для YouTube буде тисяча чотириста сорок. Але навіть у Full ейч ді для десятидюймового екрану виглядає чудово, не сумнівайтеся. Інверсії або вигоряння кольорів при нахилі дисплея немає, проте досить помітне зменшення яскравості, якщо дивитися не з прямого кута. Воно зовсім не критично і навіть навряд чи вам зіпсує враження від перегляду. Ще зазначу, що екран глянцевий і відблиски ловить на раз, навряд чи на яскравому сонці буде комфортно ним користуватись. У темряві до екрану немає жодних зауважень, все на гідному рівні. Зауважу, що в налаштуваннях зменшити роздільну здатність екрану, наприклад з два ка на Full ейч ді, немає можливості, а на відміну від тих самих пристроїв Huawei. Загалом, зображення вам сподобається і разом з тонкими рамками це точно можна віднести до переваг Lenovo m десять плюс.
Яскравість максимальна для використання в квартирі більш ніж достатня, мінімальна теж дуже низька, і вночі, наприклад, почитати буде зручно. Тим більше, що режими читання цілих три з тонкою їх налаштування. Олеофобне покриття є, дисплей замацується не сильно, палець ковзає легко і приємно, відбитки, звичайно, можна помітити, але вони не критичні і легко витираються. Залізо. У нашому випадку ми маємо процесор Helio джі вісімдесят, шістдесят чотири гіга постійної та чотири оперативної пам'яті. Lenovo презентує такий набір як ігровий, можливо, він таким і є, але в перевантажених якісною графікою іграх на максимальних налаштуваннях графіки є фрізи. Не у всіх, але все ж таки. В іншому це те залізо, яке дасть вам комфортний рівень використання на кожен день. Та й ті ж танки на високих налаштуваннях йдуть у шістдесят еф пі ес, що, на мій погляд, чудово, особливо у поєднанні з енергоефективністю цього процесора. Ось так виглядає звичайне використання щоденних додатків. Швидкість завантаження програм можете оцінити самі, але звертаю вашу увагу, що більшість сайтів і програм були запущені вперше, а тому йшла перша підгрузка кеша і кукі. Я це до того, що подальше використання тих же програм і сайтів буде в рази швидше, ніж перше. Для прикладу також продемонструю інтернет-серфінг і скролінг досить важких сайтів, таких як Епіцентр і Розетка. Там багато інформації, картинок, фільтрів та іншого, що ускладнює підвантаження. Ну що, переходимо до тестів ігор. Першими на черзі будуть танки. Гра запускається за замовчуванням на високих налаштуваннях і видає стабільні та максимальні шістдесят еф пі ес. Грати комфортно, красиво і, чесно кажучи, це, як і раніше, єдина гра, в яку на телефоні і планшеті я можу якось з часом пограти. Далі Need for Speed No Limits. Графіка також на максимальному значенні, але камера вам цього певною мірою не передасть. Просто повірте, що виглядає гра красивою, ефектів повно, фрізів немає, грати можна довго і з насолодою.
Асфальт дев'ять. Гра прекрасна за графікою і, на мій погляд, жахлива за своєю суттю. Машина навіть сама повертає і їде при цьому теж сама. Боже мій, вам залишається тільки натискати кнопку використання нітро. Ну гаразд, моя справа вам показати, що на максимальній графіці гра підгальмовує. Іноді, не часто, наприклад, при аваріях, але все ж таки. Тому грати можна легко навіть так, але краще зменшити налаштування графіки. Остання FIFA йде чудово, графіка прекрасна, сама гра мені теж сподобалась, можна позалипати і потрібно хоч трохи подумати на відміну від попереднього ігрового творіння. У всі ігри я не грав більше тридцяти-сорока хвилин, але за цей час тротлінгу процесора або нагрівання корпусу я не помітив. Так і джі вісімдесят у таких справах помічений не був. За якістю зборки питань немає, все прилягає щільно, зазори рівні та мінімальні. Акумулятор – це однозначно сильна сторона пристрою, сім тисяч сімсот міліампер годин. Час перегляду веб-сторінок до чотирнадцяти годин, час відтворення відео до дванадцяти. Це заява від виробника. Я особисто переконався, що відео з того ж YouTube можна дивитися довше дванадцяти годин на одному заряді. Ось графік використання батареї. Зверніть увагу, що за дві години сімнадцять хвилин YouTube було витрачено лише дванадцять відсотків акумулятора. тридцять шість хвилин розмови по відеозв'язку – це чотирнадцять відсотків. А ви ж знаєте, що відеозв'язок – це дуже енерговитратно. Серйозною за ємністю акумулятор разом з енергоефективним процесором і досить швидкою зарядкою дозволить вам точно порадіти автономністю планшета. Повний заряд від рідної десятиватної зарядки ви отримаєте приблизно за три години. Зверну увагу, що планшет підтримує швидку зарядку до двадцяти ват, якої, звісно ж, немає в комплекті, і таким чином менше ніж за дві години він буде повністю заряджений. Звук. Ще один плюс пристрою. Тут чотири динаміка з загальною потужністю два вата, з системою Dolby Atmos, яку можна відключити в налаштуваннях. Через мікрофон камери звук не передати, але я спробую.
We get that fresh glaze on the D-Lo. Rolling up, smoking haze through the back door. We get that fresh glaze on the D-Lo. Rolling up, smoking haze for days. We get that fresh glaze on the D-Lo. Rolling up, smoking haze through the back door. We get that fresh glaze on the D-Lo. Rolling up, smoking haze through the back door.
Paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you. So alive.
Як би ви не тримали пристрій, всі джерела звуку ненароком навряд чи перекриєте. Це дуже зручно, та головне, якісно звучить. Фільми дивитися або відео на Ютубі – одне задоволення. Якщо ви хочете купити планшет для дитини, як у моєму випадку, то мені здасться зручною встановлення програми для дітей. Вона повністю налаштовується під дитину, фільтрує дуже серйозно і відео, і сайти, на які дитина може заходити. Також додатки у Play Market. Впевнений, багатьом батькам це буде зручно. А якщо ще скачати додаток на ваш батьківський телефон для віддаленого керування планшетом, то тоді ви завжди будете контролювати і контент, який дивиться дитина, і історію його браузера, і час користування планшетом, ви зможете його заблокувати і подивитися статистику використання в розрізі кожної окремої програми і так далі. Рекомендую.
Безпека пристрою реалізована паролем, графічним ключем і сканером по обличчю. Сканера відбитків пальців немає. Камери. Їх тут дві, обидві по вісім мегапікселів, з автофокусом та ейч ді ар. Для відеозв'язку їх більш ніж достатньо. Для приголомшливих нічних або денних знімків або відео, звичайно ж, ні. Є мінімальна кількість налаштувань. Максимальний запис відео Full ейч ді. До речі, звернув увагу на такий маленький баг інтерфейсу. Ось подивіться, як кнопка «Режим польоту» неакуратно заходить на шторку повідомлень. З планшетами від Apple чи Samsung такого не б сталося. А тепер про порівняння та чому саме цей планшет за двісті тридцять доларів я взяв. У вас перед очима всі пристрої в цій ціні. Пройдемося по кожному, і я назву не всі відмінності, а тільки ті, які були для мене критичними. Отже, на мій погляд, найкращий пристрій з усіх цих варіантів однозначно Huawei. Я дуже люблю пристрої від цієї компанії. Нічого більш стабільного та якіснішого на Android я не зустрічав. Це стосується як планшетів, так і телефонів. Так, залізо у них не топове, але оптимізація системи, її плавність, відсутність сміття і головне для Android стабільність на найвищому рівні. Також матеріали корпусу та оздоблення теж завжди на висоті. Але у Huawei тепер немає Google сервісів, і це однозначно для мене величезний мінус, через що планшет цього бренду я і не взяв. Наступний Realme. Залізом аналогічний моєму планшету Lenovo, навіть зарядка в комплекті швидка, але це Realme. По факту той самий Xiaomi, з тими ж глюками прошивки, рекламою в оболонці та нестабільною роботою вже за кілька місяців використання. Не подумайте, що я хейчу Xiaomi з Realme. По залізу за малі гроші вже багато років це топ. Та й був у мене не один телефон Xiaomi, але більше я їх не хочу, суб'єктивно. Lenovo Tab m десять без плюс працює на процесорі Tiger шістсот десять. Він чуточку гірше за Helio джі вісімдесят, але головне, що при інших рівнях у нього батарейка на тридцять відсотків менше, ніж у версії Plus, при цьому товщина пристрою більше. Далі планшет від Xiaomi. Я його не розглядав з тієї ж причини, що й Realme. Не буду повторюватись. Ну і нарешті Samsung Tab а вісім. Всім хороший пристрій, крім матриці екрана. Люди, там стоїть ті еф ті, яке на жодне порівняння з ай пі ес не тягне. Так як пристрій для дитини, то для очей приємніша і безпечніша ай пі ес матриця. Міні-висновок. Пристрій Lenovo Tab m десять Plus третього покоління відмінний. Дешевше найдешевшого iPad майже вдвічі. По автономності нічим не гірше, екран більший, рамки тонші. Єдиний мінус, що це Lenovo не iPad, який збереже сімдесят відсотків від своєї початкової вартості навіть через п'ять років, а також буде стабільно працювати роками.
Бажаю вам миру, дякую за увагу, до зустрічі. Та, якщо буде хвилинка, підпишіться, будь ласка.